І так, друзі, всім привіт! Давно у нас не заходила рубрика на продаж. У нас от є шість новеньких Mondeo. Да, звісно, було б добре, щоб за такі гроші були б новенькі. Но новенькі, тому що зайшли тільки нові на одну площадку. От, ось хоче зробити нове пошкодження е- якесь автомобілю, щоб ми фарбували. Але, напевне, акуратненько прокатається. Значить, дивіться, друзі, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий рік. Він один тільки шістнадцятого, два, здається, чи три вісімнадцятого року є. Ну, от шістнадцятого, до речі, найменший пробіг, сто дев'яносто один. Але по цінах ми будемо це все взнавати. Будемо дивитися. Давайте пробіжимося так. Пішли по порядку. Номер один. сто шістдесят, сто сімдесят, сто шістдесят, сто сімдесят. Ось у нього слой такий йде, дивимося, б'ється. сто вісімдесят у нас тут пластик. Вверх у нас метал, але б'ється менше. Тут у нас також пішло сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто сорок, сто шістдесят. Ось, ну, такий, такий у нього рівний весь слой. Тут, тут двісті, двісті двадцять, можливо. Можливо, є грішність на перефарбування ось цього крила. Було дуже давно, бо тут уже мох проявився, якщо, якщо було двісті тринадцять, але тільки перелаковувалося. Так, по склах у нас тут сімерочки йдуть. Подивимося по кілометражу. Номер один у нас. Де? Так, дивіться, по комплектації плюс-мінус вони всі однакові. Підігріви сидінь, підігрів лобаша, автоматичний клімат, круїз-контроль, датчики дождя, датчики світла. Такі питання у всіх є. Дивимося. двісті двадцять вісім пробігу, на холодну запускаємо. Без претензій, абсолютно все чітко, все нормально. Потолок нормальний, все остальне, доточні огляди робимо вже тоді під замовлення. З поїздкою і з тест-драйвом, друзі. Значить, ну давайте. Цей з фаркопчиком у нас даже, кому треба щось там волочити, таскати. Багажник з ковриком, з сіточкою. І, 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 і немає, хоч раз би десь без двісті євро хтось би забув. Да, тут після них знайдеш. Номер два. Сіренький, шістнадцятий рік, але сто дев'яносто один пробігу всього-навсього. Тут уже лак по капоту норма. сто двадцять, сто двадцять. Ну там також норма, тільки там так, тут дверка фарбувалась, двісті сорок, двісті двадцять, сто п'ятдесят, сто двадцять, дверка передня водійська. Тут також на кришки все б'ється менше. Так, ось тут, от тут прям виполіровували його.
Да, були полірували, трошки слой зняли до соточки. Так, тут рівно, рівно, якісь дві царапинки є. Рівно. Дати треба. І тут ось так рівно. І криша у нас все рівно. Тут є претензія до передньої дверки, можливо, з переходом на задню фарбували, щоб не було видно, щоб не відрізнялося. От, але тільки поки що попередні. сто дев'яносто один пробігу. Комплектація все та ж. Вони можуть бути, я ж кажу, сімнадцятого по склах шестерки, а постановка на облік може бути і шістнадцята, а може б ні. Тут буде шістнадцята, я так думаю. Батарея сіла. Батарея сіла. Тут навіть його вже відкривали, бо заглушечка стоїть. Тому, тому ми вам запустимо його тоді, коли зацікавить він когось. Номер три, друзі, поїхали. Значить, у нас їдемо зразу прибор. дев'яносто шість, вісімдесят, сто дванадцять, дев'яносто п'ять, сімдесят дев'ять, дев'яносто шість. А тут прям, прям тоненько дев'яносто дев'ять, сто п'ятдесят. Тоді виходить, що у нас? Це фарбувалося крило, задня дверка фарбоване. дев'яносто, дивіться, три машини. От коли люди говорять мені, що та там ти сто вісімдесят б'єш мікрон, там сто пудов перекрас, коли люди мені говорять, три машини, ось однакові сірі, всі з заводським різним слоєм. Там сто вісімдесят, тут сто двадцять, сто тридцять, тут ось пробиваємо, ми дивимося, тут нормальний заводський іде е, біля сотки від дев'яноста, сто двадцять дев'ять, сто тридцять вісім, сто двадцять дев'ять, вісімдесят три. Ось навіть оця дверка може якось і передувалася. Ну, дивіться, дев'яносто один криша, тобто це не фарбувалося, дев'яносто один капот, тобто у нього слой дев'яносто, сто десять, а тут сто тридцять три дверка. Ну, схоже на завод. Тут все зерно так попадає чітко, що, що взагалі без претензій. сто тридцять, буквально на, на п'ятнадцять, на двадцять мікрон більше, але заводський ось такий слой. Тому від цього відштовхуватись тут тільки, скажімо так, досвід може вам підсказати, що де і як було точно. І увага. Дивіться, значить, дивимося, що у нас по пробігу. Тут вісімки по склові буде як мінімум чистий вісімнадцятий, можливо, і навіть дев'ятнадцятий рік. Прямо можна дивитись. І так. двісті тридцять шість пробігу. Запускаємо.
Ну, все те ж саме. По машині все те ж саме, ідеально працює, запустився класно. Питань ніяких немає. Детальніше перевірку робимо пізніше під замовлення. Друзі, номер чотири. Поїхали, дивимося, що тут у нас за коробчик попався. Значить, дивимося шістнадцять. Це десь на складі стояло скло, що мама не горюй. Восьмерка, вісімка, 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 вісімка. А ці кутові шістнадцять. Бачите, от з склада стояли, напаяли їх перший рік і потім кладуть до машини. Теж навчись розбиратися в цьому все. Будуть казати, у нас перекупи на базарі бита була. Але ми зараз її подивимося в прибор, що цікаво нам, що так, сто тридцять шість, сто двадцять сім, сто п'ять, сто, дев'яносто, дев'яносто три, сто чотири, дев'яносто три, дев'яносто три, дев'яносто дев'ять, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, сто двадцять сім, п'ятсот. Чурун, чурун. Кришка багажника робилась. Заднє крило оригінал. Кришка багажника у нас тут робилась. дев'яносто п'ять, дев'яносто шість, сто сімдесят п'ять, сто сімдесят шість. Ця дверка перефарбовувалась, скоріше всього. сто тридцять сім, сто сорок вісім. З цим крилом передувалось. Буквально передув. Такі підозри, але треба вивчати, бо знову ж таки заводський слой в неї до сотки б'ється. До сотки, сотка біля сотки, скажімо так, не заходить. Так, далі дивимось, відкриваємо. Лобаш в двадцять третьому році був міняний. Ось є сколик закапаний. Так, тут та сама історія повністю. А ось тут була баришня за рулем. Включаємо слідопита і розказую. Ось такий бльоск тільки від рук баришень, які користуються кремами. Передаю привіт своїй дружині Олені. У неї також можна до керма розчесатися і навіть вмитись і зуби почистити. Так воно блистить. Так, тут була жінка, тому далі ми запустимо, подивимося, які у нас тут двісті сорок сім. Жінка наїздила найбільше. По комплектації все те саме, колір той самий. Запустилась ідеально. На тридцять вісім кілометрів запас хода. Погнали далі. Переходимо, у нас тут два циганчика є. Інший колір, значить, заходимо, дивимося по приборові зразу же. сто шістнадцять, сто одинадцять, дев'яносто шість, сто вісім, сто чотирнадцять, сто два, дев'яносто чотири, сто п'ятнадцять. Хлопчики повитирали машини сто дванадцять, сто чотири. Слухайте, цей весь буде. А ні, тут крилишко ось це підфарбовувалось буквально незлосно. Звідси го, десь тут була, видать, притертість. сто десять, одне крилишко. Значить так, сімнадцятий рік, сімерка по склові. Це в нас номер п'ять. Номер п'ять. Ну, по сидінню все нормально, більш-менш. По комплектації все те ж саме. Абсолютно. Так. Дивимося. двісті сімдесят чотири найбільше. Але зато на чорному. На чорному запустився нормально. Ну, ось такий. Пішли далі. Так, і ось шостий номер у нас останній. Дивимося, зараз його ще пробиваємо. сто одинадцять, дев'яносто дев'ять, сто п'ятнадцять, дев'яносто вісім, сто вісім, сто один, сто одинадцять, дев'яносто п'ять, сто один. Пішли далі, тому далі перервали в нас дзвінок. Дивіться, ця машина є у нас на підозру, що буде все в рідній фарбі. Так, зараз ще ось так. Ось так, але я вам покажу нюанс. Зараз один сто три, ось який є нюанс в цій машині. Бачите? Тут ловила вона десь якогось дробовика, я не знаю. І сам, саме странне, що по капотові є трохи сколів, але не такі. А от на криші, он, бачите, тут є ось такий дефект. По-хорошому тут це все зачистити, зробити, піддути, якийсь зробити переходик, гарненько роздути, розкрасити, забрати ось цю тему потрібно. Тут у нас іде дві тисячі сімнадцятий рік, скоріш за все. двісті двадцять пробігу, до речі, один із самих нормальних. Запустився добре, проблем не бачу. Перевірку детально можемо зробити пізніше під замовлення.